Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми в моєму саду, але зараз біля персика. Даний персик трошки мав проблеми. Я його раніше не знімав, він був весь курчавиться, не знаю чому. А зараз трошки відновився, але відео не про це. От у нас є молоді пагони, так? Звертаємо увагу, які вони у нас всі красиві, гарненькі, все нормально. Але от попадається ось такий. Бачите, коли ми придивляємося, верхушка отака, якщо видно. Бачите, там завівся черв'ячок, і він поїдає оцю ситуацію, і пагін зупиняється в рості. Що нам в таких випадках робити? Або зрізаємо, десь є отако у нас вусик, зрізаємо повністю, якщо у вас поодинокі такі випадки. От, забрали. Або, не або, а краще всього, актелікт і обробити всі персики від цього хробачка, бо він нищить молоді пагони. Дякую за увагу.